Добрий день. Важко не погодитися зі словами видатного вченого мовознавця Івана Огієнка. Мова – це наша національна ознака. Хто ми і куди йдемо? Ставлять перед нами проблемне питання пращури на сторінках-дощечках Велесової книги. Нестор Літописець навіки викарбував своє ім'я на крижалях історії, створивши повість минулих літ. Козацькі пісні, народні думи, ніжний Олександр Олесь і незламний Василь Стус, стійка Ліна Костенко і нестримний Сергій Жадан. Саме на їхньому слові виховується покоління українців. У мові наша культура. І це очевидно. Видатні світові бренди Гуччі і Версачі відпочивають, коли читаємо про одяг українців кінця вісімнадцятого століття в Енеїді Котляревського. Шнурівка, спідниця, кибалка, кичка, корсет, каптан. Візьмімо сучасних авторів. Роман Софія Андрухович, Фелікс Австрія. Просякнутий запахами смаколиків, які готує головна героїня Стефа. Це, по суті, кулінарна книга Станіслава початку двадцятого століття. Українська пісня лунає у всьому світі. Руслана увірвалася з дикими танцями у розмірене життя Європи, показавши світові, що наші пісні не лише тужливі. Сьогодні нашу червону калину, яку ми підіймемо, співають усюди. Сьогодні народжуються нові пісні, які разом з Шевченковим «Борітеся, поборете» вибухають народним гнівом проти рашистських заброд. Мова – це сутність нашої свідомості, тому сьогодні мова – це ще наша зброя. Як тут не згадати твір Оксани Забужко «Найдовша подорож»? Читали? Якщо ні, то наполегливо раджу. Авторка аргументує всьому світові, чому почалася війна двадцять другого. Століттями московити виставляли на вітрину свій балет, театр, штучно більшовицьку мову. Але за цією вітриною приховане прагнення вкрасти чужу історію, привласнити наші культурні надбання. Тобто це полуда вітрини. Оксана Стефанівна пояснює, чому саме Кобзареве послання і мертвим і живим пробудило усіх з історичного сну, стало сутністю нашої національної свідомості. Бо Шевченко – це однозначно голос загальнонаціональної солідарності, це перехід до модерну і в способі мислення, і навіть у поетичній стилістиці. І якщо з модернізацією стилістики, тобто тієї самої вітрини, російська культура чудово впоралася, то те шевченківське націотворче почуття громадянської свідомості у просторі, часі, їй незнайомий досі. Тому сьогодні гинуть за Україну, за її мову, бо разниця є і велика різниця, бо російською стала ракета-убивця. Тож вибір за нами – бути хохлами, малоросами чи українцями, бути перевертнями чи патріотами. Що, задумались? А мислимо ж словами, плачемо і співаємо пісні. Мову рідну ставлю над богами, а все інше ближче до землі.